Я тюремний капелан.
Он воно що. А що ти хочеш? Що ти що збираєшся читати мені проповідь?
Так, це мій обов'язок.
Ідіотський обов'язок.
Чи знаєш ти, що справа з твоїм процесом дуже погана? Тебе визнали винним.
А у чому? Скажи мені, у чому я винен? Ну, правда, скажи, у чому я винен? Я ж ні в чому не винен.
Усі обвинувачені так говорять.
Спустись до мене. Можеш так? Ти можеш? Можеш спуститись до мене сюди, приділити мені трішечки часу?
Так, стільки, скільки потрібно.
Ти добрий? Скажи, я можу довіряти тобі?
Ти помиляєшся.
Знов? В чому?
Ти помиляєшся у правосудді. А в вступному слові до закону якраз йдеться про таку помилку. Перед брамою правосуддя стоїть сторож. До нього підійшов селянин і попросив, щоб йому дали допуститись до правосуддя. Сторож сказав, що тепер пустити не можна. Чоловік замислився, а потім запитав, чи можна йому зайти згодом. Можливо, відповів сторож, але тепер ні. Оскільки брама правосуддя, як завжди, була відчинена, а сторож відступив убік, чоловік пригнувся, щоб через браму зазирнути всередину. Сторож, помітивши це, засміявся і сказав: якщо тобі так кортить туди, спробуй зайти попри мою заборону. Але пам'ятай, хоч я дуже могутній, я тільки найнижчий сторож біля брами там. Перед кожною брамою теж стоять охоронці, і кожен наступний могутніший за попередника.
Селянин не сподівався таких труднощів. Він подумав, що краще зачекати, аж поки йому не дозволять зайти. Протягом багатьох років чоловік майже невідступно спостерігав сторожа, який видався йому єдиною перешкодою, що не давала допуститись до правосуддя. Він став не добачати і вже не знав, чи то насправді так темно, чи то очі його підводять, аж раптом серед пітьми він помітив незгасне сяйво, що лилося з брами правосуддя. Після цього він довго не прожив. Перед смертю чоловік згромадив у своїй голові весь досвід змарнованого чеканням, зосередивши його в єдиному запитанні. Усі прагнуть допуститись до правосуддя, тож як так сталося, що за багато років ніхто, крім мене, не вимагав, щоб його пустили? Тому що ця брама, відповів сторож, призначалась саме для тебе. Ось бачите, я ж казав вам, що ми ще зустрінемось.